Друзі, нарешті оцим всім мажорам, політикам, всяким куркулям, оцим на бехах, на мерседесах з айфонами, з дачами, наконець, це жопа буде в Україні і всіх прижмуть по податкам. От нарешті ми дожились. Дивіться, як було раніше. Раніше, от якщо ти заробив на ФОПі, Давай. як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба. І ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Це третю групу. 10 мільйонів, то ти сплачував 5-8 податків, зрозуміло, відсотків по податкам. І якщо більше 10 мільйонів заробляв, треба було платити додаткових 20% по НДС. Зараз же вони, навіть той, хто мільйон робить за рік гривень, мільйон за рік гривень, навіть тим тепер зроблять 20% НДС додаткових. Ура! Присанули їх наконець, там і раді. А ви розумієте, що це все ляже на плечі споживача, на тебе, на мене, на, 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 на вас, там, Света, Сережа, Петя, хто там дивиться це відео. Ми ж просто будемо більше платити за ту саму каву. Ви думаєте, а я каву не п'ю, не хожу в кафені. Ой ликс. на «Еликсі» все те саме буде. «Еликсі» тепер зі Сфопами. Ніхто просто так нічим там не торгує. В магазині, в епіцентрі, купить десь тортик, якийсь на день народження і так далі. Все це тепер впаде просто на плечі звичайних людей. А в той же момент... Оці всі прям, які дуже, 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 дуже багато заробляють, вони так само залишаться в обході цих всіх податкових систем, бо вони трошки по інакшому працюють. Тобто, по факту, ну нам напевно це по тілі кори як уре, з кожного куркуля по карбованцю. По 20 карбованців з кожного куркуля. В кінцевому результаті це все ляже на плечі звичайних людей нас з вами, які будуть просто більше платити за кінцевий продукт. Бо якщо не підніме бізнесмен ціну на товар, їм не буде чим платити зарплату, аренду, купувати якісний товар, якісну продукцію в ресторані, щоб не їсти, непонятно що якусь просрочку, да, які через 2-3 дні вона іспортиться. Щоб нормально отримувати якісні товари, продукти для життя і так далі. Бізнес вимушений тепер буде підняти ціни на все і платити за це все будемо ми з вами. Отак що ви про це думаєте, спускайтесь коменти. Я думаю, якщо це відео залетіло в рекомендації різним фопам, чи підприємцям, чи бізнесменам, ну у вас там, навірно пару сльоз упаде на екран. Буду читати, що з цього вийде.